Доброго дня, шановні колеги. З нами головний тренер команди Карпати Мирон Богданович Маркевич. Мирон Богданович, три забили, три пропустили. Перед грою могли таке подумати?
Ну, чесно кажучи, вдома три гола пропускати, то трошки забагато. Ну, але гра така весела була з обох сторін. У нас була, ну, така достатньо велика перевага. Такі три м'яча ми забили, ну, при тому, що й три пропустили. Ну, дуже слабо зіграли наші захисники <clears throat> в плані оборони і в плані підборів м'ячів. Так що тут, звичайно, ми за скільки? За 11 матчів пропустили 4, а тут за одну гру 3. Значить, то насторожує. Я думаю, що у слідуючій гри ми то все поправимо. Так що... Хоча сама гра з нашої сторони, я вважаю, була на хорошому рівні, і м'яч держався, і моментів багато.
А в мене включений мікрофон і передавач, все включено.
Ну, так в футболі є.
І пропало це, я свистував, пропало.
4 удари треба наші забити.
Я взагалі <clears throat> накрутив мікрофон на саме цей.
Так воно є в футболі.
Прошу.
Не знаю.
Матч 12 ранку в неділю. Чия це була ініціатива і як загалом команда фізично була готова до такої ранньої гри?
Та все, на ньому йде.
Ну, ми що перше, ми перші хотіли грати.
Ні, не йде, не приймач. А все включено.
Нам поставили на 12. Що залежить і від ПФЛ. Так що тут.
А фізично як гравці до цього, фізично гравці до такої ранньої гри, як вони?
Прошу. Ну, я не любитель таких ранніх ігор. Ну, але ми ж в такій ситуації живемо, що нікуди від того не діти. Найкраще, звичайно, грати ввечері, коли десь, ну, організм найбільше пристосований до фізичних навантажень. Ну, так є, нічого не зробимо. Ну, в Бузовій ми також граємо в 12, так що
Прошу.
Ще питання.
нічого не
Максим Чех сьогодні дебютував за Карпати, як би ви оцінили його?
зробиш. Для першого разу, я думаю, що буде основний ігрок наш, тому що він практично не губив м'ячі. Ну і враховуючи те, що він багато пропустив і лікувався, так що я думаю, що він зіграв непогано.
Дякуємо. Мирон Богданович, дякуємо.
Ще одне питання. Чи вас чимось здивувало Прикарпаття?
Та команда неуступчива, вони так, з ними не так просто грати, тим більше вони грали строго на контратаках, наситили оборону, не давали нам сильно там розбігатися. Ну, ще раз повторюю, ми самі винні. Ну, при такій перевазі пропускати вдома три гола. У мене дуже серйозні претензії до захисників, особливо центральних. Так що будемо розбиратися.
Будуть зміни в складі? Лінійного захисту.
Ну, Бабогло приїде зі збірної, ясно, що він буде грати. Так що в обороні так, будуть зміни. Невеликі, але будуть.
З нами тренер команди Прикарпаття Олексій Городов. Пане Олексій, 3-3, те саме питання задавали Мирону Богдановичу. Чи могли до гри сподіватися такого результату?
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, фанатам всіх команд, які, ну, захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати, займатися нашою улюбленою справою. До гри, ну, хто би сказав, що 3-3 буде, то, ну, дуже багато голів. Да? Я думав, що буде розраховано таку тяжку гру. Думали, менше буде голів. Ну, сьогодні такий футбол для болівальників добрий. Ми їхали за очками, настраювалися на перемогу. Ну, розуміли, звісно, куди ми їдемо, що буде дуже тяжко тут вирвати перемогу. Ну, налаштовували хлопців на перемогу. Получилась нічия.
Наскільки досконало вивчали команду Карпати, що такий сьогодні результат нічийний?
Ну, звісно, готувалися, вивчали ігроків, тим більше, ну, ігроки дуже качественні, ми їх знаємо і раніше, там, по Металісту, по Десні, там, Чернігів, де вони грали. Тому, звісно, вивчали, готувалися, тому що, ну, у нас, ну, не вистачає очок, да, щоб там бути в першій п'ятірці. Тому нам кожне очко, кожна гра у нас як вирішальна, як кубок, можна так сказати.
Прошу, є запитання?
Олег Репана сьогодні нема, головного тренера, так, Прикарпаття?
Так, його немає сьогодні.
Ви коли їхали, кажете, що ви не розраховували, що буде стільки голів. Ви вважаєте, що забагато забили чи забагато пропустили?
Ну і пропустили теж, тому що, ну, з такою командою, як Карпати, три пропуска це дуже, ну, дуже багато. Тому що, ви ж самі розумієте, Карпати – це фаворит першої ліги, качественні футболісти, тому якщо хто нам сказав, що ми три пропустимо і не програємо, ну, то я би здивувався, тому що ми розраховували ззаді зіграти на ноль, а свої моменти реалізувати.
Дякую.
По ходу матчу
Виникало відчуття, що ви можете виграти цю гру?
Так, виникали, особливо в кінці у нас були добрі контратаки, і ну, там і Радульський не забив, і Бучачківський вийшов, пробив добре, але трохи не попав. Тому, знаєте, як апетит приходить во время їди, хотілося вже і перемоги.
Тобто ви вважаєте, що ви два очка втратили, а не
Ні, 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 я так не вважаю. Я рахую, що результат закономірний.